Доброго вечора. Це програма «Будь у курсі». Ви нас можете дивитися на телеканалі ОТБ. Ми виходимо у прямому ефірі на сайті ukursi.com.ua і на каналі YouTube. Телефон студії 057 715 20 87. Сьогодні в Україні згадують Героїв Небесної Сотні, також згадують тих, хто загинув у зоні проведення антитерористичної операції. Сьогодні у Харкові о 20-й годині біля пам'ятника Шевченка, о 18-й годині, перепрошую, біля пам'ятника Шевченка також будуть вшановувати Небесну Сотню і згадувати загиблих у зоні АТО. І якщо у вас є час, є бажання, ви можете прийти туди до пам'ятника і принести з собою лампадки. І сьогодні ж президент України Петро Порошенко своїм указом присвоїв звання Героїв України 5 активістам посмертно. Мова йде про 42-річного Володимира Рибака, 25-річного Юрія Дяковського, 18-річного Юрія Поправку, 66-річного Олександра Бандеру і 22-річного Дмитра Чернявського. Про це повідомляє прес-служба голови держави. І я нагадаю, що Володимир Рибак був депутатом міської ради Горлівки. Свого часу він намагався зняти прапор самопроголошеної ДНР з будівлі Горлівської міської ради і встановити державний прапор України. 19 квітня його тіло разом з тілами Юрія Дяковського і Юрія Поправки були знайдені у річці Торець під Слов'янськом. Олександр Бандера загинув 28 січня у результаті чисельних травм, отриманих у протистоянні з силовиками. Він був на Майдані з перших днів зіткнень. Дмитро Чернявський 13 березня брав участь у мітингу за єдинство України у Донецьку. У зіткненнях він отримав важкі поранення від арматури. Поранення були неможливі, несумісні із життям. Звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» були присвоєні, я перепрошую, я перекладаю російський текст, активістам за громадянську мужність, патріотизм, героїчне відстоювання конституційних основ, демократії, прав і свобод людини, самовіддане служіння українському народові. І ми продовжуємо нашу програму, і я вважаю, що ми сьогодні обов'язково повинні були про це згадати. Сьогодні ми також будемо говорити про електронну демократію, а також про реформи, про зміну інституціальних правил у нашому житті, зміну суспільного договору, у який спосіб ми зможемо позбавитися корупції, які є методи цього, чи ми хочемо розвитку бізнесу і що насправді відбувається у нашій країні з цими реформами. І про це з кандидатом економічних наук, доцентом НТУ ХПІ Тарасом Данько. Він уже у студії. Доброго вечора, пане Тарасе. Отже, ситуація взагалі з реформами і з тим, що відбувається в країні. Ви як є економіст, ну я не хочу починати з курсу долара, мені здається, чи курсу гривні, це вторинне, це лише наслідки того, що щось не так відбувається в нашій країні.
Реформи взагалі було б краще, щоб ті, хто відповідають за стан економіки, вони займались тим, щоб в поточному режимі забезпечували ефективне функціонування економіки в тих межах можливостей, які існують. А що стосується реформ, то їх здійснювати треба не похапцем. Все-таки, я не кажу, що хтось їх здійснює похапцем, просто їх треба здійснювати не похапцем. І мені здається, навіть говорити постійно, як якась мантра, реформи, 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 треба припиняти.
Ви знаєте, я перепрошую, я зразу ж таку коротеньку ремарочку у зв'язку з тим, що ви сказали.
Потрібно, так.
Мені здається, що тому, що існує запит суспільства на реформи, влада, яка зараз не встигає за громадою, вона знову ж таки і ці реформи перетворює на популізм. Ви хочете реформ? Так, будуть реформи, будуть реформи. Мені здається, проблема у цьому.
Суспільство хоче нормального добробуту, нормального комфортного життя.
Так, безумовно.
І якщо щось не так, то треба шукати, що треба змінити для того, щоб було краще. А реформи, суспільство не хоче реформ, насправді. Тим більше, що кожен, якщо брати медицину, то, можливо, спитайте медиків, вони хочуть реформ, вони хочуть нормального фінансування медицини, вони хочуть нормальних умов для діяльності лікаря.
Ви знаєте, і знову ж таки, так. Ну, зміни взагалі лякають людей. Це дійсно так.
Ну і не тільки лякають, але просто і тоді треба говорити спочатку про економіку медицини, говорити взагалі про те, до якої медицини ми йдемо, А це, мабуть, наприклад, повинна бути медицина, яка забезпечує якість життя, щоб людина у віці і 60 років, і 70 років була творчою, щоб їй добре жилось, щоб це не був інвалід напівходячий. От. Тобто, наприклад, якщо ми говоримо про таку медицину, то тоді давайте розмовляти, що ми повинні зробити в країні для того, щоб така медицина була. А коли ми приходимо і говоримо, тут закриємо, тут прикриємо, тут цих пересадимо, навіщо, куди, чому? Про таку реформу, я думаю, суспільство не таку реформу замовляє. І так по всіх сферах життя <clears throat> зрозуміло, що всі хочуть нормального європейського життя, яке є результатом,
Ну, ви знаєте, я тут якби всі хочуть, мабуть, таки не всі хочуть нормального європейського життя.
ну як, нормального життя хочуть всі.
Тому що люди не усвідомлюють того, чого вони хочуть. В усякому разі, частина, мені здається, те, що відбувається на Сході, ну, там якраз вони не хочуть ніякої Європи. Вони хочуть, щоб залишилося, в усякому разі, частина людей там є така, щоб як було, а ще краще, якщо повернутися до Радянського Союзу.
Ну, ви маєте на увазі Південний Схід.
Так, безумовно, безумовно.
Мабуть, навіть там в цілому люди хоч вважають просто, що якщо вдасться їм якимось чином отримати, там, якось інтегруватися з Росією, то Росія зможе розв'язати їхні проблеми. А проблеми, знову ж таки, там більші пенсії. Про що говорять люди на вулиці? Вони говорять, от я хочу пенсію, щоб вона була не 100 доларів, а 300 доларів.
Так, тим більше і Росії пообіцяла більші пенсії.
Я хочу, там, щоб якщо я вчителька, то я хочу заробляти більше, таке інше. Інша справа, що коли ви подивитесь, ну ми вже почали цю тему з Росією, от Росія там заявила, в Москві зарплата середня вчителів, здається, 70 тисяч рублів. Висока зарплата, так?
Угу.
Ну, зараз 1000 доларів, але все одно високо. А ви подивилися, яка зарплата вчителя в Астрахані? А в Астрахані вона, ну, Астрахань, Архангельськ, там на рівні 11 тисяч є зарплати такі. Є 15 тисяч.
Ну, середня температура по лікарні, так.
Так, є зарплата, звичайно, в Татарстані приблизно 50 тисяч рублів, де зрозуміло, що Татарстан – це другий енергетичний центр Росії. Вони можуть субсидувати зі свого бюджету. Тобто, взагалі, люди думають, що можна розв'язати свої проблеми десь до якогось доброго, там, можливо, там, царя чи щось таке. А добрий цар, він там обіцяє, там, машить ці гроші, щось таке. Тут, значить, пішла чомусь такий от дискурс, ми як себе заговорюємо, дайте нам реформи, чи от хто нам дасть реформи і таке інше. А що треба? А треба розібратись взагалі, чому ми попали в таку ситуацію. А попали ми в таку ситуацію...
Ну так, причини і наслідки, так.
Так. А попали ми в таку ситуацію через, що стосується економіки, то в першу чергу через те, що Умови економічні у нас так звані, ну тут, вибачте, я не знаю таких неспеціальних слів, називається це економіка обмеженого доступу. Тобто, коли, і всі це інакше, ну, називають це дерибан, там різними іншими словами в народі, так? Коли ти, економісти це визначають таким чином, коли тобі вигідніше вкласти гроші в те, щоб отримати посаду чи владу, для того, щоб потім використати все це в нечесний, непрямий спосіб для самозбагачення. І відповідно відбити ці кошти, так.
Відбити ці кошти потім.
Відповідно, це і коли людина стикається з вибором, чи вкладати її кошти, припустимо, в нормальний і там інноваційний бізнес, в якісь там проекти, які є бізнес-проектами, або там отримати, провести там кампанію, прийняти участь у виборах, стати депутатом чи іншим якимось способом долучитися до влади, то людина бачить вигіднішим і зрозумілішим другий варіант. Це треба міняти в країні.
Ну, а як це можливо поміняти? Адже ж це система, це ж не поодинокі випадки.
От, абсолютно правильно. І виявляється, що ця система має глибинні корені, і ці корені – це суспільна свідомість. На жаль, так сталося, що, по-перше, суспільство вже не вміє розрізняти, де є чесний заробіток, а де є нечесний. Тобто ми дивимося, ми взагалі в суспільстві так сталося, що якщо людина заробляє, то ми навіть не уявляємо, що це можна заробляти шляхом чесної праці. Ми вважаємо, що просто не уявляємо. А треба зробити так, щоб, по-перше, в суспільстві стало зрозуміло, які існують нормальні, чесні способи отримання достойної зарплати. Причому ця достойна зарплата повинна бути не там, і тисяча, і дві, і 5 тисяч доларів. Якщо людина займається дослідженнями, якщо людина займається, створює якийсь сучасний продукт, такий той же лікар, наприклад, якщо він має унікальні здатності, фахівці, так.
Тобто фахівець такий.
І зрозуміло, чому він заробляє ці гроші, зрозуміло, що він виплачує податки. Зрозуміло, знову ж таки, що ці податки використовуються на користь, в тому числі і тої людини, яка платить податки. Тобто це європейський, і причому не просто європейський, а це чим далі на північний захід Європи, тим більше ми це бачимо. Великобританія, Нідерланди, Швеція, Данія, всі живуть ось так. І нам хочеться, ну от Польща в цьому напрямку рухається, і нам хочеться вирватися в цьому напрямку. На жаль, у нас навпаки, у нас виходить, що Людина, яка займається підприємницькою діяльністю, вона поставлена в умови необхідності якимось чином працювати на півтіні. Створено такі умови, фактично, в яких люди вимушені, тобто, а вони створені яким чином? Оцим непрозорим, надскладним законодавчим полем.
Ну, найголовніше розуміти, як це змінити. Як це змінити? Ну, хоча б на рівні, ну, з чого ж знизу треба починати, наскільки я розумію.
Так, так, так,
Вже прийнятий закон про люстрацію. Тобто тих людей, які були замарані, які співпрацювали з режимом Януковича і так далі, і так далі.
так,
Я думаю, багато хто цим цікавився, він і читав цей закон, і відслідковує ці матеріали. Але тим не менш, ну, треба щось. Сьогодні, ну, на мою думку, величезна проблема, що влада і громада, вони знову ж таки розрізнені. Немає діалогу, так, ми не знаємо, що робить влада, по великому рахунку.
так, так.
Так, ми чуємо президента, якщо він щось. Ми чуємо там прем'єр-міністра, якщо там щось таке відбулося. Але на середньому рівні, на нижчому рівні, там, на рівні голів місцевих, на рівні чиновників, так, ну, отримати якусь інформацію, таку фахову, роз'яснювальну, щоб це було донесено до суспільства, ну цього ж немає.
От ми в розмовах з зарубіжними інвесторами і економістами, на яких ми розраховуємо, що вони тут будуть нас підтримувати, прийдуть до нас, цікаву річ побачили. Вони говорять, ви занадто багато сподіваєтесь на свій уряд. Ваш уряд, незалежно від того, наступний, наступний, наступний уряд робить одне і те саме. Намагається диктувати, керувати економічними процесами. А треба, щоб він був, ну, є таке слово, модератором, щоб він допомагав просто тим економічним гравцям, які діють, щоб він допомагав їм знаходити якісь рішення, і тоді вони кажуть, і ми прийдемо, ми не хочемо зайти в цю країну для того, щоб ваш уряд розповідав нам, як і що розвивати і що робити.
Є такий економіст Володимир Дубровський, і я знайшла на «Економічній правді» один з його дописів «Вертикаль власти должна быть разрушена».
Так. Це про це.
<laughs> Це якби до слова, до того, що ви кажете.
Так. Так.
Про що йдеться? Тому що я коли читала, ну, так досить сміливо.
Угу.
І це, ну, така думка, вона не є поширеною. Тобто це якесь таке штучне. Є підтримка цієї ідеї серед фахівців, це серед теоретиків, економістів?
Ну, фактично, ну, теоретикам зрозуміло, що Вертикаль влади не повинна бути такою жорсткою, як вона зараз існує.
Хоча б так.
Фактично, влада повинна виконувати функції, забезпечуючи. Тобто вона повинна створювати інфраструктуру, вона повинна забезпечувати умови сприятливі для того, щоб гравці ринку, тобто, наприклад, в галузях ті гравці, які створюють продукт і таке інше, щоб вони могли
Тобто дать удочку, да, а рибку вже ми самі будемо ловити, чи як?
да фактично пустити коропів в пруд.
Про що йдеться? Угу.
Не бити, не смикати того рибака і кричати, щоб завтра було 15 тонн риби, бо інакше ж, а як вона буде, якщо немає нічого? А допомогти забезпечити те, щоб був той пруд, щоб в цьому пруді була чиста вода і таке інше. А тоді вже буде тоді і удочка, і все інше. От. І, відповідно, а у нас виходить так, що ми збираємо цих бідних рибаків і починаємо, вони самі хочуть тої риби. А ми розповідаємо, що ж ти знову прийшов з пустими ведрами. Так а як вони будуть інші? Давайте ж думати, що треба міняти, щоб ми не приходили з пустим відром. І фактично те, що Володимир Дубровський, ми, до речі, будемо з ним проводити телеміст в Харкові в цю неділю.
Здається, у неділю, так, цієї неділі.
Так, в неділю це в Інді буде відбуватись в межах проєкту «Вільний університет Майдан Моніторинг». Якраз ми його запросили для того, щоб він це розповів, тому що
А у котрій годині це? І, наскільки я знаю, Майдан Моніторинг завжди це в інтернеті.
це о 5-й.
Це можна буде подивитися, долучитися.
Так, це можна і в Ютубі так подивитись, так, там на Фейсбуці є група відповідна, це буде о 5-й.
Так. У котрій годині? О 17-й годині, у неділю можна буде подивитися, зайти на сайт.
О 17:00, так. Трансляцію, так, трансляцію в прямому ефірі, можна там задавати навіть питання, там, якщо є рівень відповідний володіння комп'ютерними технологіями.
Угу.
<clears throat> От, і чому ми його запросили? Тому що він говорить, іншого шляху нема, крім все-таки тотальної просвіти суспільства в цьому питанні. Тому що от, ми, виявляється, і це якраз він досліджував, і хочеться його почути думку на цю тему, виявляється, що тими мантрами, тими навіть постановками питань, які ми говоримо, ми себе заганяємо в глухий кут. А нам треба з нього виходити. От нам, якраз коли ми говоримо реформи, реформи, не треба говорити реформи, треба говорити про те, які повинні бути умови, які є індикатори цих умов, тому що Україна на сьогоднішній момент, наприклад, є єдиною в Європі та навіть і в зоні СНД країною з так званою невільною економікою. Невільна економіка, червона.
Угу.
Там Куба, Україна,
Ну, це страшно.
Росія, вона набагато кращі там умови.
З урахуванням того, що у нас відбувається взагалі.
Казахстан, там взагалі у них там більш-менш вільна економіка. Ну, звичайно, Грузія, Прибалтика, поляки, у всіх це чудово. Це факти, які доступні будь-якому інвестору, будь-якому бізнесмену в світі, в тому числі нашим. Значить, треба це чесно про це говорити, з одного боку, а просвіта полягає в тому, щоб і громадянин, і політик, і бізнесмен, і ті, хто перебувають у владі, в кінцевому рахунку домовилися, що є у нас в країні джерелом розвитку. Що джерелом розвитку повинен бути підприємницький талант. Підприємницькому таланту треба давати відповідні умови діяльності, він є ключем, але треба і вміти, і знати, як чесно заробляти таким чином, щоб платились відповідно податки. Але знову ж таки треба вміти контролювати свої податки. Ми ж платимо величезні податки, кожен з вас, кожен з нас. Ми навіть не уявляємо, наприклад, середня, якщо зарплата у людини 4 тисячі гривень, то на рік це виходить податків, людина платить 50 тисяч гривень. Тільки, знову ж таки, на медицину там іде 3 тисячі гривень податки з кожної людини.
Так, і ми не можемо це проконтролювати навіть на місцевому рівні, не кажучи вже про державний.
Такої. Так.
Пане Тарасе, а загалом то, як ви оцінюєте роботу нашого нового уряду? Це зовсім все так погано. Це все ж таки можна казати, що це дійсно уряд реформаторів.
Ну, наш новий, мені здається, що якщо ми говоримо, вимагаємо від нового уряду реформи, то це, знову ж таки, самообман. Не треба від них вимагати реформ. Від них треба зараз вимагати забезпечення в тих умовах, яких склалися, життєдіяльності країни, а це вони забезпечують. Все-таки в будинках є тепло, функціонує банківська система, дуже багато є ризиків, які просто ми не уявляємо, але вони, ну, ці питання, виклики вирішуються. Тому економіка функціонує, забезпечення існує і їжею людей, і таке інше. Значить, уряд з цим справляється. І слава Богу. А ті, хто говорять про реформи, це повинно бути окремі громадські об'єднання, таке інше, які їх поступово готують, які перебувають в діалозі з той ж Верховною Радою. От до парламенту тут питання, що вони хочуть привнести і таке інше. І коли починає виявлятись усвідомлення, справді, от для людини, я плачу 3 тисячі гривень податків на медицину. Що я взагалі для себе вважаю придатним? Крім того, ну ви розумієте, про що я. Що я...
І чому я приходжу до медичного закладу і знову ж все спочатку. Я повинен Сплачувати там буквально за кожний папірець.
Ну, так, або я повинен розуміти, що я все-таки отримую, тому що виявляється, що я повинен сплачувати. Я ж плачу все-таки не 100 тисяч доларів в медицині, а 3 тисячі гривень це з іншого боку зараз всього-навсього 100 доларів. Значить, тоді я розумію, що я за це отримую хоча б наявність медика на місці, наявність якогось закладу, куди я можу звернутися в ситуації, але інше, припустимо, я плачу, тому що це іншого нема. Давайте відкриваємо ці всі кошториси, давайте розуміти, що реально, що нереально. Тоді ми можемо, справді, хтось буде говорити, нас більше влаштовує страхова медицина. Давайте тоді розмовляти далі про економіку страхової медицини. От. А причому, знову ж таки, економіку, якщо ми вже торкнулись медицини, не треба брати тільки один якийсь досвід окремої країни, бо питаннями економіки медицини займається багато фахівців в світі, в Сполучених Штатах Америки, в Європі. Давайте їх залучимо, давайте подивимось на їх досвід, давайте спочатку хоча б почнемо розбиратися, як в тих країнах, чому в тих країнах, як вона працює, ця медицина, які існують моделі, які нам будуть ближче, які нас більше будуть влаштовувати і як людей, які звертаються по медичну допомогу, по медичну послугу, і тих, які працюють, бо і ті, і ті в кінцевому, знову ж таки, рахунку зацікавлені, щоб життя українця було довге і веселе, радісне, щоб менше було хворих, щоб більше було здорових людей, і це є завданням охорони здоров'я.
І я зрозуміла, і тим не менше, якщо ми вже згадували сьогодні про уряд, ну, що вам найбільше до вподоби те, що робить уряд? Тому що, ну, не буває ж так, що все не зовсім так, як хочеться.
Мені,
Що вони зробили такого, після чого вже повернення до старих там схем, я знаю, до старих каких-то традицій вже не буде?
ну, скажу чесно, що я не є тою людиною, яка от дивиться. Я ставлю для себе питання, що я можу і повинен робити зараз для того, щоб не було повернення до цих традицій і таке інше.
Ну, це добре, <laughs> це добре, так, безумовно.
Тому що в європейській країні от не треба розраховувати на уряд. От я звернув цікаву увагу на цікавий момент. Це якраз пов'язаний з масовою культурою. Згадайте такий елемент масової культури, як детектив.
В Англії детектив частний, приватний детектив Шерлок Холмс, там Міс Марпл і таке інше. Там в Сполучених Штатах це адвокат та приватний детектив, цей там Ніро Вульф і таке інше, таке інше. Переходимо на нашу частину, це міліціонер. Тільки ті слідства ведуть знатоки, да, тільки вони знають.
Державна структура, да, так.
Ніяка там отець Браун, як в Честертоні, який весь час. Подивіться, це ж вони закладають тим самим стосунки влади та суспільства. Активний громадянин, який хоче і розуміє, що відбувається в правовому полі, він проявляє свою активність, тисне, пояснює, якими способами взаємодіє з цією поліцією. Поліція абсолютно незадоволена, що він втручається, але все-таки якось там прислухаються. І в результаті є результат. Ми перебуваємо в дискурсі постійно цих або там серіали про прокуратуру, або міліцейський квартал, або іще. Тобто тільки посадовець, тільки в погонах, тільки вони можуть врятувати країну. Тому, відповідно, і до уряду у нас таке саме. От вони, тільки вони і все. Ми повинні стати оцією міс Марпл нашим суспільством, розуміти, що наш уряд – це такий інспектор, якому треба іноді підходити. І от тоді уряд буде добрий, коли він буде нас не виганяти і не казати, дозвольте мені робити свою роботу, а ви все не втручайтесь. А буде вислуховувати і враховувати, і там, де є справді нормальні поради, їх втілювати в життя. Коли ми будемо кожен з нас бачити, що нашу думку почуто і враховано, тоді ми скажемо, дуже чудово у нас уряд, просто батько рідний.
На цьому ставимо крапку. Дякую. Тарас Данько, кандидат економічних наук, доцент НТУ ХПІ, був гостем програми «Будь у курсі».